І ще одна вибухова точка на карті тижня. Якщо ви забули, що таке йолка, то є можливість подивитися на Грузію. Тамтешня влада повторила сьогодні ідею Януковича і дала команду силовикам оточити новорічну ялинку у Тбілісі. Напередодні протестувальники розвішали на неї фото побитих журналістів і активістів. Бо нинішній прем'єр Грузії пообіцяв, що влада ухвалить закон, який забороняє закривати обличчя на мітингах. У протестах грузинів, що тривають уже 2 тижні, так багато паралелей з Україною, що лишається запитання одне: чи вдасться мешканцям Сакартвело, які хочуть жити у Європі, а не в Росії, зробити те, що вдалося нам? Кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова з епіцентру подій.
Ось так зараз виглядає площа біля будинку парламенту і проспект Шота Руставелі. Десятки тисяч мітингувальників другий тиждень поспіль приходять сюди. Адже влада обіцяла їм європейське майбутнє та мир, а влаштувала криваві переслідування в стилі путінської Росії.
Головна вулиця Тбілісі – жива ріка. Грузини повстали проти свавілля влади. Народний терпець увірвався тиждень тому, коли проросійська партія «Грузинська мрія», як і Янукович у 2013-му в Україні, вирішила відмовитися від євроінтеграції.
Хай живе вільне Сакартвело!
Я грузинка, а це означає, що я європейка. Грузини люблять свободу. Це у наших генах.
Ми в жодному разі не хочемо, не хотіли і не будемо хотіти бути в Російській Федерації.
У нас була свобода, а зараз вони так роблять, що у нас не буде нічого. Комуністи, Путін, росіяни, всі тут будуть.
Зброя протестувальників, свистки та футбольні дудки, феєрверки, прапори Грузії та ЄС, рідше США та України. Чому ти з прапором моєї країни?
Тому що ви воюєте з нашим ворогом. У нас ворог один. Іванішвілі повинен піти з нашої країни.
Поліція застосовує водомети, сльозогінний газ та гумові кулі. 10-та доба протестів. Ніч проти суботи. Це знову команду ФАС отримали робокопи. Так в Грузії почали називати спецпризначенців, які холоднокровно в стилі російського ОМОНу жорстоко поводяться з власним народом.
Спецпризначенці почали силовий розгін мітингувальників. Люди відходять назад, позаду під'їжджає спецтехніка. Силовики, прикриваючись щитами, потроху підходять ближче до людей.
Поліціянт спеціально засвідчує нашу камеру, щоб ми не могли фільмувати.
Лише 3 ночі людей ніхто не чіпав і не розганяли. А сьогодні знову почали зачищати Шота Руставелі.
Найсміливіші виходять проти озброєних до зубів робокопів лише з прапором країни.
Ми грузини і поліція теж грузини? Ні, вони використовують російські методи. Це ганьба. Я хочу їм показати наш прапор, щоб вони згадали, хто вони є.
У відповідь – удар з водометів.
Я тут, щоб відстоювати свою свободу, незалежність та права.
Еджа, яка тут разом з донькою, не злякалися.
Ми вже 300 років намагаємося позбутися Росії, але вони не відпускають нас.
Мітингувальники не тікають звідси і не злякалися поліцію, а взялися за руки і стали один коло одного, а також періодично співають гімн Грузії.
Поліція задіяла сльозогінний газ. Цієї ночі знову побиття, арешти, затримання. Понад 400 людей за ґратами, сотні постраждалих, десяткам інкримінують злочини, за які передбачено ув'язнення до 9 років. Масштабні обшуки в офісах опозиційних партій. Влада звинувачує опозицію у спробі державного перевороту, арештовує політиків, активістів протесту прямо вдома. А невідомі молодики спортивної статури, яких тут всі почали називати тітушками, нападають на активістів. Побили знімальну групу журналістів в центрі міста.
Პოლიცია ადგილზე არ არის.
Гурам Рогова – відомий опозиційний журналіст, один з постраждалих. Спецпризначенець напав на нього під час прямого ефіру.
Ось дивись, 10 людей б'ють одного.
Я рассказываю, а сейчас покажу.
Я якраз розказую про жорстокість поліції. Ось, дивіться, це я.
Вот смотрите, вот этот вот.
Нічого не пам'ятаю, я не бачив, як він мене бив.
Вот этого я было. Это все прямой эфир.
Якщо ти поліцейський і я щось незаконно роблю, то арештуй мене, а якщо ти б'єш і тікаєш, це кримінал.
Это все прямой эфир. Вот. Я рассказываю, а сейчас покажу.
Зараз журналістські розслідування виявили, що всі ці поліцейські спецзагони чомусь регулярно командирували в Росію. Десятки поїздок на навчання в чужу країну і за чужі гроші. Чого їх там навчали, тепер ясно. Гурам народився в сорочці, кажуть лікарі. Ще б міліметр і йому б зламали шийний хребет. Смертельна травма. Попереду тривала реабілітація, але журналіст не злякався. Почав розслідування.
Я завжди намагався показати цих чорних чоловічків без розпізнавальних знаків в моїх ефірах.
ხო, ყველაზე საინტერესოა, ვინ არიან შავებში ჩაცმული გაურკვეველი წარმომავლობის პირები.
Цей момент мені нагадав ситуацію в Криму 2014-го.
მე მახსენდება, როცა ყირიმში ვაშუქებდი რუსეთის ინტერვენციას, ისინი მწვანე კაცუნები იყვნენ სახეზე იდენტიფიკაციის გარეშე.
Я тоді там працював, коли зелені чоловічки зайшли. А ще я з'ясував, що зараз в регіонах грузинська мрія наймає спортсменів, платить їм по 700 ларі, це $250, за участь у розгонах мітингувальників.
აქ ახლა უკვე შავ ტანსაცმელში ვხედავთ.
Жорстокі побиття не злякали грузинів, а лише розпалили ще потужніший спротив. Тисячі людей виходять на вулиці і не лише в Тбілісі. Більшість мітингувальників – молодь. Та окрім студентів, тут викладачі, бізнесмени, лікарі й митці. На протестах відома співачка Ніно Катамадзе співає українською.
Чорнобривці Насіяла мати.
У знак підтримки один одного ми вибрали цю пісню. Це такий біль всередині, коли ти розумієш, що без причини затримують. Це неможливо словами передати, це наче вбивство рідних.
Разом з дипломатами звільнятися почали поліцейські, начальники.
Машиністи, що стріляють водою. Вони всі 16 людей звільнилися. Є всередині руйнування системи. Багато людей звільняються.
Всі розуміють, це вирішальний для Сакартвело час.
320 відлупцьованих до напівсмерті. Принижують, ламають руки. Це ж все методи агресора. Ми все це бачили в Україні і ми бачимо це тут. Всі готові йти далі. Тоді як було на Майдані? Люди Януковича стріляли першими. Я сподіваюся, що вони не будуть стріляти нас.
Тут ніяких трибун. Відомі грузинські опозиційні політики на площі разом із звичайними грузинами.
Ми рухаємося до типової диктаторської держави, але люди на це ніколи не підуть.
Лідера тут поки не мають, опозиції не дуже довіряють.
Довіра до опозиційних партій поки що не така величезна. Тому зараз суспільство самоорганізується і вони приходять на мітинги.
Об'єднану опозицію очолила президентка Саломе Зурабішвілі. Вона народилася в Парижі, її батьки грузинські іммігранти, які втекли у Францію від радянської влади. Була французькою дипломаткою, громадянство дав Саакашвілі. Напередодні вона в Парижі зустрілася з Володимиром Зеленським, який цього тижня ввів санкції проти лідерів проросійської грузинської мрії. Зокрема, її засновника, мільярдера з 90-х Бідзіни Іванішвілі, якому підконтрольні і ЦВК, і суди, і силовики, який перетворює Грузію на спільницю Росії, як кажуть грузини, може попросити Путіна допомогти зупинити протести.
У Грузії зненацька виріс торговий оборот з Киргизстаном, з Казахстаном в 3-4 рази. І чомусь Грузія стала відчувати гостру потребу в запчастинах авіаційних та елементах, які використовуються в чіпах. Це ж зрозуміло, куди це все йде. Грузія стала коридором для російської контрабанди.
Саломе мала розмову з Дональдом Трампом. Після написала в Твіттер.
Грузинський народ має друга в особі Дональда Трампа. Хай Бог благословить Сполучені Штати Америки.
Ситуація напружується, і від темпераментних та свободолюбивих грузинів все миттєво може кардинально змінитися. В Сирії все змінилося за 11 днів, а в Грузії 11-й день завтра. З Грузії Оксана Радіонова, Іван Павлович та Наталка Кучеренко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.